А в Світлопарку квартира здана. сто двадцять тисяч доларів продається готовий бізнес в нерухомості. А в Світлопарку продається двокімнатна квартира, яка поділена на три смарта, повноцінно, вже з ремонтом і вже заселеними людьми. Уже там є три смарти, які здаються один за тринадцять, один за чотирнадцять і один за одинадцять. тридцять вісім тисяч гривень. Хто там, блядь, пиздів нахуй, що да, хто там буде брати? Людоньки, комплекс уже друга черга достроїлась. Да, високий етаж, гарний вид, все видно, як летить. Але, йо-моє, це готовий бізнес, сто двадцять тисяч доларів. І всі мої там переуступки, фігубки, там і так далі, і так далі. Це я а, оплачу. Або, або ви, може, буде там сто п'ять і ви все оплатите. Тобто, але готовий реальний бізнес з ремонтом, з усім повністю. Телевізори, Wi-Fi, орендодатори вже є, орендарі, орендарі вже є. Готовий бізнес, тридцять вісім. Так це ж, ну, дев'ятсот п'ятдесят доларів, а ви купляєте за сто сорок в Греті двохкомнатну і здаєте за сімсот п'ятдесят.
Дешевше. Але в Греті вона ще буде не готова за такі гроші.
Та ні, чого, ну, я бачу сто сто десять уже двушку продають, типа, готову.